Маскишоу абсолютні рекордсмени у вітчизняному шоу-бізнесі, тому що 30 років не протримався майже ніхто ніколи не сварилися всередині колективу. Коли режисер сильно на нас ругався? А це часто случалось після спектакля. А після спектакля ти як оголений, у открыты, тебе всі нерви відкриті, і тобі будь-яке слово може очень сильно ранить. Тому, як тільки он заходив з красним ліцом в гримерку, ми тут же набирали повні рти води і сиділи, слушали його так. А он не мог довго ругатися, тому що починав сміятися з нас. Гарний рецепт від будь-якого начальника можна скористатися не помогай, да. Коли зі своїм колегою за компанію з Георгієм Делієвим балотувалися до Одеської облради. Нещодавно країна знову пережила вибори чи не балотувалися цього разу, тому що в Одесі цього разу вибори були веселі. Ні, час тільки тварин вже бігають, тоді нам там місця немає. Нам вже не інтересно. Що таке кожен чоловік має свою місію виконувати. От ми свої умі. Мы выполняем, мы делаем хорошо. Если нужно какое-то примирение, мы можем прийти и примирить. Позовите нас в Верховную Раду, если не можете о чем-то договориться. Мы придем выступим, вы ви договоритесь элементарно. Маски были дуже популярны в Росії, вы багато їздили, багато знімалися. Чи зараз вы ездите, чи зараз пропонують приїжджати з концертами? Очень часто да, звонят, просто мы отказываемся. В прошлом году я помню, я приезжал, и когда ко мне подходили люди, россияне, кстати, среди них очень нормальных много есть людей. А есть ну, люди, которые насмотрелись с телевизора, ко мне подходили и говорили, мы тебя защитим. Я говорю, вот объясни мне, от кого ты меня собираешься защищать? Он говорит, ну как же русскоязычных обижают? И говорю, ну вот я вырос в Одессе. Мы играем в театре пять пьес, моих пьес, они написаны на русском языке. Я народный артист Украины. И от кого ты меня собираешься защищать? Ранее сегодня надыхалась украинским прапором, желто -синим. Ну и этим тоже, Катя. Ну я как предчувствовала, я думаю, Катя придет в шляпке обязательно. Я сейчас вспомнил, что у меня была шляпка вот такая. А вообще, да, это мой Костюми та мої цвіта, я їх давно ношу яким персонажем надихалися, коли таку кроватку підбирали хендмейд. Это ручна робота. Це все нову виписана вот, пісточка, і всю є тоже раді ну каті оділ спеціально, щоб вона звернула увагу.